Оля – студентка факультету іноземних мов. Навчається на державній формі в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Зізнається, стипендія для неї є важливим і сильним мотиватором вчитися на відмінно. Пропозицію міністерств категорично не підтримує.
Я не маю часу через навчання працевлаштуватися. Ну і в нас з працевлаштуванням доволі складна ситуація, і саме тому я ледь не молюся на цю стипендію, вигриз... пробуємо вигризти кожен бал, щоб її отримати. Міністерство хотіло залишити стипендії тільки соціальникам, а ми не люди. Я проти відміни стипендій, і якщо треба буде, буду їхати в Київ бити вікна.
Іван, як і Оля, теж студент-державник. А ще він голова Сенату Прикарпатського національного університету. Каже, грошова допомога хоч і не дуже висока, але дає можливість хлопцям і дівчатам оплатити за гуртожиток та придбати мінімальне харчування.
Хочу сказати до студентів Івано-Франківська, особливо Прикарпатського університету, що переживати за цю проблему не варто, тому що, як я вже казав, Міністерство фінансів вирішило просто подивитися на реакцію студентів. Стипендії відміняти в той час, коли в Україні така велика кількість студентів, а студенти завжди були рушійною силою суспільства, і вихід студентів на чергові майдани проти відміни стипендій може закінчитися дуже плачевно для української влади.
Директор Інституту філології в Прикарпатському національному університеті професор Роман Голод повністю підтримує студентів. Каже, економити на освіті немає сенсу, а грошова виплата справді є ефективним стимулюючим засобом.
Якщо ми з студентських років будемо показувати, що їхні здібності, їхні таланти ем, нікому не потрібні у цій державі, то звичайно, що вони будуть задумуватися про те, що потрібно пошукати десь за кордонами щасливого майбутнього життя. Ми повинні рятувати найцінніше, що у нас є. І, а найцінніше, що у нас є, це є молодь, наші, наше майбутнє.
Стипендіальне забезпечення стало головною темою засідання круглого столу, яке з ініціативи студентів відбулося двадцять другого серпня в Києві в Національному педагогічному університеті імені Драгоманова. Можливість скорочення грошових виплат обговорювали представники Міністерства освіти і науки України, Комітету з питань науки і освіти Верховної Ради України та різних студентських організацій. Не було лише представників Міністерства фінансів України.
Такий механізм, який був, він вже застарів. Треба зробити крок. Але треба в процесі кроку не втратити сутність. Тобто не звести до простого механічного «ми за» або «ми проти». Міністерство не може підтримати механічне вилучення стипендій. Це абсолютно.
Представник Комітету з питань науки і освіти Верховної Ради України Олег Стоцький запевняє, питання щодо скорочення стипендій перед комітетом навіть не стоїть, вони категорично проти.
Що стосується пропозицій безпосередньо Міністерства фінансів, я хочу повідомити про те, що так, ми розглядали бюджетну резолюцію, вірніше проект бюджетної резолюції, який надійшов до комітету.
І е, практично жодна з пропозицій, яка була висловлена Міністерством освіти, комітетом підтримана не була. В тому числі це стосується і стипендій.
Отже, як запевнили в Міністерстві освіти і науки, питання щодо скорочення стипендій вже не актуальне, принаймні на цей навчальний рік. Спільними зусиллями за круглим столом також ухвалили низку пропозицій щодо змін стипендіальної системи у вишах. Зокрема, скасування п'ятибальної системи оцінювання, рейтинг студентів буде враховуватися в розрізі студентів курсу, стипендію отримуватимуть дві третіх студентів денної бюджетної форми навчання, ну а найкращі студенти отримуватимуть стипендію у розмірі прожиткового мінімуму. Анастасія Грищук, Андрій Левків, Олег Рудак, телеканал РАІ.